Слава Україні, рибаки! Вітаю вас знов на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. Сьогодні в нас цілу ніч так поливав дощ, що я навіть не попав на рибалку з самого ранку. Мусив перечекати, поки він зупиниться, і тоді тільки от виїхав до річки. Тому попав сюди вже аж на одинадцяту ранку. Сказати чесно, добре цей дощ для риби чи не добре, ну я не знаю. Взагалі, якщо так подивитись, то свіжий прихід води – це завжди така наповнена киснем вода, і ніби риба має бути активна. Але ну не вгадаєш, тобто як вона буде себе поводити через, наприклад, такий скачок погоди, важко сказати. В нас до кінця нерестової заборони на ловлю щуки залишилось всього три дні. І після того я от дуже хочу поїздити по різних водоймах і попробувати саме половити її ціленаправлено, от в різних умовах, на різні приманки, по-різному цілому. Але сьогодні ж все ж таки ще з ультралайтиком виїхав до невеликої річки і будемо рибачити саме тут. Так що давайте я розкладаюсь, не втрачаю цей час. Ви обов'язково підтримайте цей канал вашими підписками. Ну все, я так швиденько розпочав, але от єдиний зразу негативний момент. Вітер. На сьогодні дивився прогноз, вітер дуже сильний. Мінімум чотири, а максимум сім-вісім. Такі пориви для ультралайту зовсім зовсім неприємні. Але бачите, річка в лісі така захищена, так що я надіюсь, це мені допоможе. Іди сюди. Народ, є перше клюванечко. Ох, окунець бореться. Клас, є перша рибка. Ну і насправді це вже друге клювання, тому що е, перше було на попередньому закиді, але воно було дуже-дуже легеньке, таке, що я навіть, ну скажімо так, не придав значення цьому. Вітер задуває, дуга з шнура гуляє, і не кожне клювання вдається чітко ідентифікувати, навіть коли в твоїх руках Посейдон. Ну, це, власне, одні з найчутливіших вудочок. Значить, перший окунець невеликий, такий стандартний, приємний. Дивіться, яке пузико. Дивіться, який в нього животик. Рибка ікряна, рибку треба відпускати, рибка скоро буде нереститись. Ось такий оливковий мегабасівський хробачок. І початок покладено. Дуже приємно, тому що початок покладено одразу ж в першому місці ловлі. Ну і що ж, давайте цю рибку відпускати.
Закидаю в те саме місце і зараз спробуємо повторити. Що цікаво, я почав трошки лівіше, буквально там десять-п'ятнадцять метрів, там глибше. В цій зоні трошки мілкіше. І там покльовок не було де глибше, а тут де мілкіше прийшов і зразу зловив. І це притаманно саме весняній рибі, тому що вона виходить е, на більш такі мілководні ділянки, які швидше прогріваються від сонечка, і саме там її швидше можна знайти. Ех, зійшов, зійшов. На вулиці вже така справжня, справжня весна. Так теплесенько. Пташки просто співають нереально, нереально. Все зеленіє, вже так максимально розцвіло. Дивіться, які гілочки ззаді мене. Все зелене-зелене. Реально така весна, весна, ну супер кайфово. І я переміщаюсь в наступне своє місце. Бачите, це перше видало тільки одного окунька, хоча локація непогана. Я на неї повернусь трошки згодом, обов'язково ще повернусь. Ну а зараз підемо, пробіжимося і пошукаємо. Іди сюди. О, гарний ударчик. Гарний ударчик. На зменшення приманки цей окунь взяв. Це взяв на зменшення приманочки. Я зменшився попереднього спіймав, значить, на два дюйма, а цей наступний окунець, він на півтора дюймову приманочку. І колір такий весняний. Мені здається, що ось такі прозорі тони, що вони досить прикольно підходять на весняну воду. Ну, тобто я замічав конкретну різницю в тому, що вони достатньо добре проявляють в такий період. Невеличкий окунець гарно дуже вдарив, дуже гарно вдарив. Так, я його відпускаю і будемо продовжувати. Знову ж таки, я зараз потрошки-потрошки так зміщаюся з більш глибокої ділянки на мілину. І на першому місці на глибині промовчало, на мілині взяло. Тому от маю надію, що зараз чим далі на мілину я буду заходити, тим кращий кльов там має ставати.
А хто ти там? А хто ти там? А це щучка. А це вже щучка, народ. А малесенька, малесенька щучка. Опа! Ха-ха, дивіться, просто дивіться, який маленький-маленький олівчик. Але така грубенька, конкретно грубенька. Я не знаю, чого так. Я думаю, ви теж це бачите, що рибка така грубенька, зовсім-зовсім маленька щучка. <laughs> Ну і клювання в неї було теж таке щуче. Якщо окунь так чітко дзип, то ця так легенько підтягнула. Ну, така класична щуча покльовочка. Понесли її відпускати. Іди сюди, окунчик. Повернувся я в це місце, де зранку розпочинав. Ну і зараз спробуємо тут перевірити. Пройшло приблизно півтори години з того моменту, тож я думаю, якась свіжа рибка, ну, могла би з'явитися. Сонце високо, і рибка, в принципі, взагалі перестала ловитися. Я тільки під'їхав на водойму, одразу там швидко розловився, піймав з двох місць кілька риб, а зараз повна тиша, тому я сів обідати. І давайте заодно проведемо розіграш конкурсу, який я анонсував в одному з попередніх відео, де ми, де ви писали історії з своїх рибалок, з дитинства, які вам запам'ятались найбільше. Ну, а я казав, що за ту історію, яка сподобається мені найбільше, я подарую три упаковки приманок Upstream. Отже, переможцем став Олександр Шведов. Він написав дуже-дуже такий великий розгорнутий коментар, але коли я його читав, ті емоції, які я отримував, ті картинки, які приходили в голові, от вони мені сподобались найбільше. Коментар дуже великий, я не буду зачитувати весь, я тут прикріпляю, ви собі почитайте, кому цікаво, поставте відео на паузу, я зачитаю тільки один кусочок. В далеку давнину, коли мені було всього лише шість років, я займався найвідповідальнішою роботою. На мальовничому березі нашого ставка пас гусенят з каченятами. І з великим захватом подивлявся на рибалок, які вранці вже йшли з рибалки. В дужках ловили вночі, бо вдень не клювала гарна риба. Отже, користуючись своїм заняттям, я вивчав берег і випадково знайшов гачок з невеликим кусочком ліски. Це був найбільший скарб для мене, адже ні вдома, ні на той час знайомих рибаків в мене не було. Всі знахідки я дбайливо забрав додому, прихопивши гарного дрючка для вудлища.
Вдома змайстрував вудку, добре, що пір'я на поплавок було знайти неважко. Схопивши вудку, шмат хліба та старенького бідончика, який вже не годився носити молоко, я стрімголов помчав до ставка. Рибалив я, звісно, недовго. Піймавши з десяток великої плітки розміром з ладонь шестирічного рибака, повернувся з трофеями додому. Як через роки згадую, моя бабуся, глянувши на мілюзгу, яку я приніс, хотіла викинути котам, але побачила, як світяться ці оченята зі словами «Оце рибак», піднесено почистила та пожарила мій улов, який досить голодний рибак доволі швидко з'їв і ніяк не міг зупинитись. Отже, переможця ми визначили. Від вас я чекаю коментар під цим відео, що ви вийшли на зв'язочок, і я вам розкажу, як, власне, отримати вже свій подарунок. І ще додам два слова. Взагалі, читаючи більшість коментарів, я побачив, що дуже багато людей тільки ось недавно прийшли в рибалку, там хтось рік, хтось два, хтось три роки. І багато хто вже починає зразу ловити з цими сучасними снастями, силіконами, всім-всім-всім. Але, власне, мій початок був дуже схожий до цієї історії. Це все почалось на дачі з простої бамбукової вудочки, з поплавка з пера і, власне, ловлі карасиків на хліб. Дивіться, на притоці свіжої води знайшов е, зграю риби. Не знаю, наскільки добре її видно, час від часу вона догори піднімається, її стає краще видно. В цілому, мені здається, це якась така мирна верховодка, плотва, але розмір її досить-досить непоганий. Тому я зараз скоренько перев'язую на мормишку. І спробуємо зараз на мормишку з штучним опаришем, з штучним мотилем тут половити. Мені здається, якщо вона от така активна, вона може клювати, і це може вийти дуже-дуже цікаво.
Іди сюди. Блін, ти дивись, перша риба окунь. Мормишечка зі штучним опаришем, перша риба окунь. Гуляє, показує себе плотвичка, але от буквально з третього ж закидання на гачок в мене потрапив такий окунь. Ну теж такий, бачите, пузань-пузань. Гарний окунчик. І бачите, зовсім невелику наживку з'їв штучного опариша на легесенькій-легесенькій мормишечці. Точка дуже красива, дуже-дуже така красива локація. Так що окунька відпускаємо. Іди сюди. Народ є. Є, вот воно, вот воно, дивіться, яке красивеньке, яка красивенька плотвиця попалась. Ой, краса, просто краса. Я стараюсь так майже не шуміти, тому що насправді дуже вона обережна. Як я тільки підійшов, її зразу не стало біля поверхні води, хоча спочатку біля поверхні її було дуже багато. Ну, красива плотвичка, така нерестова, ікряна, так само пузата-пузата. І розмір достатньо непоганий. У нас не дніпровська плотва, у нас не кілограмова плотва. Для наших водойм, е, ну це така, це більше середньої, тому що зазвичай плотва у нас невеличка зовсім, тобто це досить непогана плотвичка. І вона взяла одразу на приводнення, тобто приманка впала в течію, почала занурюватись, і вона одразу її схопила. Зараз в такому режимі, в цьому місці спробуємо продовжувати. Ну, за п'ять хвилин дві рибки, я вже задоволений, що знайшов таку локацію. Штучний опариш, мормишечка така нуль цілих три грамчика буквально. Давай, пливи, рибка. Окунець, окунець. Цього разу на штучного мотиля. Я поставив штучного мотиля і трошки більшу мормишку. Таку нуль тридцять п'ять грама, нуль двадцять п'ять, нуль тридцять п'ять. І от окунець взяв. Давайте я ще два слова дам по тих приманках, які треба використовувати для наноджигу. Вони ось так в баночках продаються. Е, дивіться, є мотиль штучний. Ось такими він в'язками йде. Його тут просто, ну, його дуже багато. Зараз я скажу, тут пише сто штучок. В банці сто штучок. І такий самий опариш.
Так само він йде в'язкою. О, запашний просто нереально, аж смердить так сильно-сильно. Ціла в'язка. Ти собі просто береш, по одному відриваєш, і тут їх сто десять штук. Ось такі баночки. Тому якщо хочете ловити одна наджигом, а як бачите, я тільки поставив, ну я багато годин ходив і дуже слабенько, а зараз тільки поставив мормишку з нано, зразу три рибки підряд. Тобто для цієї, напевне, весняної пасивної це має зміст. Зараз я буду переміщатись і в нових місцях також спробую. Чим я ловлю? Це питання завжди цікавить багатьох. Дивіться, друзі, сьогодні я рибачив вудочкою Evergreen Poseidon, шістсот десята моделька. Це є дорогий, хороший японський спінінг, шістсот десята довжина, тест до чотирьох грам. шістсот десята довжина – це два і один метра. Він такий сам по собі дуже жорсткий, сухенький, дуже чутливий і дозволяє добре як анімувати легкі приманки, так і мати, скажімо так, хорошу-хорошу зворотній зв'язок з нею, хорошу чутливість. Далі в мене тут стоїть катушечка Shimano Vanquish в розмірі дві п'ятсот ес вагою сто шістдесят п'ять грам. І на ній намотана тонка нитка Yamatoyo Light Game в японському розмірі нуль два. А в якості повідця я прив'язав флюорокарбоновий повідець в діаметрі нуль двадцять два. Алло. Привіт. Ні, на рибалці. Ой, Сергій клюнула, клюнула, наберу, давай пізніше. Давай, давай. <laughs> Народ, ну так завжди, тільки по телефоні почнеш говорити, зразу бах і покльовочка. Але маленька щучка. Блін, так боролася, думав, буде гарний окунь, щучка маленька. Ну, дитячий садочок, просто дитячий садочок. Це те саме місце, яке мені зранку дало отаку мікрощучку. І воно, бачите, зараз теж дає мікрощучку. Видно якесь таке е, скупчення їх саме в цьому місці, не знаю, чого так по річці ніде не попадалися, а тут в цьому місці от вони попадаються. Просто мікро-мікро. Ти дивись, але заковтнула тим не менше. Заковтнула. Минулої риболовлі, коли я тут був, я ну, не, не, не знімав відео, у мене була камера, я так пробував, але теж особливо нічого не клювало. Саме в цьому місці друг мене зловив дві, ну таких побільше, грам по триста, по чотириста. Так що, ну, якесь таке весняне скупчення щучок в одному місці виходить. Напишіть, яка ваша найменша щучка, чи ловили таких малих, може хтось навіть ще менших ловив. Напишіть в коментах обов'язково.
Опа. Хто там? Ще одна. Ще одна, друзі, ще одна. Блін, зачепилась за траву. <laughs> Ще одна маленька. Це я попав просто, бачите, на вихід мега щупаків. Дивіться, яка ракета, яка мамуля. Ну, якщо чесно, просто смішно. Я не знаю, звідки вони тут такі понабирались. Просто мікро-мікро, мікро-мікро щучки. Тільки ту відпустив, два закиди, наступна, я її теж зразу ж топлю. І ось ця друга зараз, вона взяла просто в ідентичному в тому самому місці, де і зранку взяла. Тобто є таке правило в риби взагалі, що вона займає ті самі місця. Тобто ті хороші місця, в яких вона стояла, з якої ти її зловив, то вона займає їх знову. Іди сюди. Ви що, прикалуєтесь? Це знов щучка, реально, це знов щучка, народ. Це знов щучка. Я вже думаю, ну все, ну зараз вже має бути окунь. Ні, знов щучка. Ця буде більша за всіх, але <laughs> малеча-малеча. Народ, просто вечірній вихід з щупаків. Тільки от не ясно, що це за такий розмір. Ну от валить просто на прозорого, півтора дюйма, півтора дюймового. А от дивіться, яка побита. Ну така щука, вона ж не має нереститись. А побита так, ніби нереститься і треться в камиші в траві. Дуже дивно. Відпускаємо. Дуже дивно, дуже дивно. Не тільки то, що така щучка мала і вроді як нереститься, ще дуже дивно, що просто, не знаю, за п'ять закидів з одного місця три штуки притягнув. Супер, супер дивно. Незвично. Ой-ой-ой, який ударчик. Іди сюди. Іди сюди. А хто там така? А що там за мадам щучка? Ніби як мадам щучка знов. Ха-ха. Та, друзі, так воно і є. Ну це просто щось таке, не знаю, ну, ну без нормального пояснення. Ну чого воно так відбувається? Чого я кидаю в то одне місце, а там просто одна за іншою, одна за іншою, одна за іншою. Ну це просто мега дивно, мега дивно. Я поняття не маю, чого воно інколи так відбувається. Але бачите, за те ми і любимо рибалку, що вона сповнена сюрпризів і якихось таких неочікуваних моментів.
Ну хто міг би подумати, чи хто би мені сказав, що Назар, ти сьогодні за десять хвилин з одного місця чотири щучки зловиш, кидаючи так в одне місце. Я би не повірив, серйозно, я би ніколи не повірив в таке. Дивіться, зараз такі ситуації, просто одна за іншою, одна за іншою. Е, взагалі, ну це плюс-мінус притаманно для великої щуки, яка не реститься, та плавати з грайкою. Ну, вона тоді не ловиться в ті моменти. Тут просто, ну, грубо кажучи, з одної гілочки я знімаю рибу за рибою, рибу за рибою. Ця заковтнула глибоко, але в мене стоїть двадцять другий флюрокарбон. двадцять другий флюрокарбон витримав її зубки. Так що зараз я її інструментиком звідти дістану і відпустимо малюка підростати. Пішла, пішла. Розбила мені так конкретно приманочку, треба новеньку зарядити. Беремо новеньку. Я взагалі на цьому тижні тричі виїжджав до води і ну, були всі рибалки в мене важкі на різних водоймах, виходить. Там і озерця захоплювали, і іншу річку захоплював. В цілому я вам зараз поставляю два кадри таких цікавіших окунців, які потрапили на гачок. Ось, але в загальному картинка по водоймах зараз не дуже. Дивіться, який цей заліковий окунчик. Бачите, все ж таки зміна локації і приносить такий кращий результат, більш бажаний результат. Відпускаємо нерестити цих окунчиків. І окунець одразу себе проявив. Ну і як бачите, такий непоганий окунець. І він такий пузатий-пузатий. Іди сюди. Іди сюди. Ще одна вечірня покльовочка. Опа, опа. Опа, як заковтнула знов. Знов заковтнула. Ну, двадцять другий флюрик таких щучок тримає. Ну ось і все, вудочку я зібрав. Як ви побачили, був такий вихід вечірній, конкретний щупачків. Окунь не захотів себе проявляти. Отакого одного маленького окунька зловив і все. Окунь закрив рот, тільки зранку от були покльовки. Ну таке враження, що якби приїхав на риболовлю раніше, то можливо би і застав окуня краще. А от протягом дня окунець щось так не дуже, а під вечір тільки щучка активізувалася. В цілому, на фоні тих рибалок, які в мене були на фоні на, на цьому тижні, ну, сьогодні ще доволі непогано, але взагалі потепліло, рибка готується до нересту і кльов дуже-дуже такий малоактивний. Треба дуже старатись, мікрушити, щоб все ж таки зловити хоча б щось. Але від вас, як завжди, попрошу підтримати мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. І зустрінемося з вами. Па-па!